Українська делегація чергова в Сполучених Штатах Америки після смак і після відчуття, після чергового Стамбула. Про це і не тільки сьогодні з політиком Володимир Омелян з нами сьогодні. Друзі, слава Україні, пане Володимире, радий бачити.
Героям слава, дякую за запрошення.
Отже, наша чергова делегація в Сполучених Штатах Америки. Це так після операцій певних поспішили, чи взагалі ці поїздки, мені здається, що це відбувалося в якомусь такому більш ніж терміновому порядку, тому що коли ця делегація вже фактично прибула до Сполучених Штатів Америки, тоді стало про це відомо, направду.
Ну, є декілька версій конспірологічних і звичайних. Звичайних, тобто це робота вимагає, щоб провести переговори подальші з американцями, що робити. Традиційні – це те, що Єрмак і Зеленський борються за своє особисте виживання, їм треба домовлятися, що з ними буде після.
Угу.
Ну і третю конспірологію, яку я вже чув, що це черговий раз Єрмак представляє Свириденко на прем'єр-міністра. Ну, побачимо.
Цікава третя версія. <clears throat> Побутують такі чутки, та, наскільки я розумію?
Ну, дивіться, це насправді абсолютно не новина. Це вже циркулює доволі довгий період часу. Єдине, мені здається, що для Зеленського щось міняти сенсу жодного немає. Тому що Шмигаль його абсолютно влаштовує. Він сірий, непомітний, бере на виконання всі завдання, які йому ставить президент. І для чого ці перестановки? Громадськість вимагає, чи нація вимагає, та начебто ні. Всім і так дуже добре.
Найближчим часом такі перестановки, пане Володимире, ви пророкуєте? Ну, окей, не буду застосовувати це слово. Чи можливі вони, в принципі, найближчим часом?
Коли в нас повернеться політика в Україну, так, безумовно, доведеться відповідати, доведеться шукати нові форми, нові механізми, і це означає зміну, в тому числі і уряду, і я дуже сподіваюся, і президента.
Угу.
До цього моменту я не бачу якоїсь необхідності, бо реформи ніхто не хоче робити, ну, відверто так. Змін якісних ми не бачимо. То заради чого такі жертви в вигляді шмигалів на якомусь там жертвоприношенні?
Зрозуміло. Ну і ще це, в принципі, пан Блюменталь, сенатор американський, повідомляв, що сьогодні цей брифінг все ж таки він вже відбудеться, і фактично будуть представляти українці сенаторам Сполучених Штатів Америки. Ну, перш за все, про що йдеться?
Про ухвалення нового масштабного пакету санкцій, спрямованого не лише проти Росії, але й проти ключових енергетичних партнерів, зокрема проти Китаю та Індії. Правда, і зосереджувався на павутині операції Служби безпеки України як такої, що взагалі змінила певні сприйняття. До речі, пан Келлог сьогодні також висловлювався з приводу того, що це ескалює війну. Як ви до цього ставитеся? А потім повернемось до брифінгу для сенаторів.
Ну, дивіться, мені здається, що глибинна держава Сполучених Штатів потихеньку піднімає голову після того, як вона була розчавлена Трампом. І Трамп сам теж розуміє, що далеко не всі його ініціативи є успішними, і доводиться вже десь маневрувати, а десь відступати. Тому я думаю, що тиск на Росію буде посилюватися, хоче цього Трамп чи не хоче. Він відверто не хоче. А от якою буде поведінка самого Трампа, сказати важко, бо ми бачили неодноразово, коли той же ж Келлог там чи навіть Рубіо мали цілком проукраїнські заяви, але потім щось змінялося, їх Трамп так смикав, і вони поверталися в русло цього всього, що тут дві винуваті сторони, всі проблемні, ну і так далі.
Угу. Ну і до санкцій, до цього брифінгу, а що є в української сторони, мають бути і є ще додаткові аргументи для того, аби що будуть переконувати американських сенаторів, яким, мені здається, навіть поради не потрібні для того, аби приймати такі важливі рішення.
Ну, мені сказати важко. Тобто, знову ж таки, я вважаю, що сенатори дійсно добре обізнані з ситуацією в Україні. Їхній апарат прекрасно отримує інформацію з усіх сторін. Можливо, там Єрмак хоче просто примазатися до цього, якщо вийде так дійсно, що цю резолюцію проголосують, бодай в одній палаті. Але будемо спостерігати. Я би не шукав сенсації в цьому візиту, бо я не бачив хоча б жодної справи, де у Андрія Борисовича щось справді вийшло. Ну, крім його знайомства з Володимиром Олександровичем.
Ну і пан Грем, до речі, більш ніж переконаний, що йому все більш ніж відомо. Він каже, що і офіційна позиція з'явилась. Цей законопроект готовий до прийняття. А чи готові США настільки серйозно і жорстко діяти, зокрема, якщо брати до уваги цих 500% мит?
Ну, ми вчули і співзвучну заяву спікера Джонсона, який насправді доволі обережний і нічого не коментує в розріз з політикою Трампа. І він так само вважає, що треба посилювати санкційний тиск на Росію. І, власне, журналісти на всіх брифінгах вже Білого дому атакують і речницю Білого дому, і самого Трампа питаннями: так, ви будете коментувати якимось чином успішні атаки українців на російські авіабази і Кримський міст? В Україні ж є карти, а ви говорили, що їх немає. І реакція Білого дому – це просто мовчанка.
І отут для мене таки цікаво зрозуміти, все ж таки, насправді, Білий дім знав про ці атаки чи не знав. Бо офіційно вони їх заперечують. З точки зору, можливо, навіть і діалогу з Росією, їм не вигідно зараз це визнавати. Але я не допускаю ситуацію, що американці не були допущені до планування цих операцій і нічого про них не знали. А отже, підтримували.
Пані Левіт висловила дві цитати, я, до речі, їх готував для сьогоднішнього ефіру. Щодо санкцій, вона каже, та він готовий, це мається на увазі президент Трамп, застосувати санкції, якщо вони йому знадобляться. Тобто він чекає, умовно, підходящого моменту. А щодо перемовин, взагалі, та, дійсно, вони уникають розмов щодо цієї операції «Павутина». Та цікавий момент, хто, кому і чи взагалі повідомляли, чи не повідомлялись про цю операцію. А щодо мирного перемовного процесу, перепрошую, це пряма цитата. Хотіла б нагадати всім, як ми далеко зайшли лише за 4 місяці. Маю на увазі, що ще декілька місяців тому неможливо було б уявити або ж минулого року про прямі переговори між Росією та Україною, і саме за наполегливості, рішучості президента Трампа це зараз відбувається. Тільки питання в тому, пані Левіт, хотілося б відповісти, суть та розмова яка?
Ну, ви знаєте, оці всі позиції, що завдяки там останні 4 місяці, це мені нагадує дуже нашу внутрішню ситуацію, що завдяки нашому світовому лідеру у нас тут все чудово відбувається і все має великий прогрес. Але це ж далеко не так. Я думаю, що Трамп чітко розуміє свій конфуз, що його вже так само атакують не тільки реакцію на українські успішні операції, але й питаннями, так коли закінчуються ваші чергові 2 тижні, після яких має бути якийсь прогрес у перемовинах, чи зупинка вогню, чи будь-яка інша історія.
Угу.
Тому вони не знають, як з цього всього зараз виходити. Бо для Трампа ставати ворогом Путіна дуже некомфортно, для нього персонально, але ситуація вже цього вимагає. Тому спостерігаємо за подіями далі.
Та, там нам залишається це робити. Я коли говорив про суть пана Володимира, це, звісно ж, мав на увазі про те, про що говорить Російська Федерація, зокрема під час всіх цих зустрічей в Стамбулі. Ну, був опублікований цей папірець на декількох сторінках з пунктами 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я їх навіть цитувати не буду, бо я охарактеризую це коротко, а ви проаналізуєте, можливо, на основних речах <clears throat> сфокусуєтесь. Позиція Російської Федерації незмінна. Ледь не зніміть все, і ми ж вас розстріляємо біля стінки, от і все.
Вона такою була з самого початку. Я теж вважав, що нічого не вдасться переламати заради мирних якихось переговорів, що Путін налаштований на останній бліцкриг, на останню літню кампанію. Він робить ставку на пасивність Заходу. В випадку Європи ця ставка не спрацювала, бо фінансування і підтримка, в тому числі збройна, продовжується.
Угу.
Але він знає так само чудово, що за часів Трампа ми не отримали нічого, окрім тих пакетів, які були передбачені Байденом. Тобто ми тоді говорили, пам'ятаєте, на час інаугурації Трампа, що байденівської допомоги вистачить десь до літа, до кінця літа.
Так.
От він робить на це теж ставку, що у нас просто не буде зброї, але я думаю, що ця ставка так само не зіграє, а зіграє навіть проти нього, бо Трампу доведеться давати Україні зброю, оскільки всі інші альтернативні способи вирішення цієї ситуації провалені.
З іншого боку, зустрічався з висловом в одному з аналітичних матеріалів пана Володимира, немає жодних ознак того, що ця підтримка Сполученими Штатами Америки продовжиться і що відбуваються якісь процеси характерні, які відбувалися раніше у цьому напрямку. Тому що до липня, слухайте, ну місяць залишився.
Абсолютно, абсолютно. І тут же ж ми всі розуміємо так само, якщо немає перемовин, немає чітких домовленостей, то відправити будь-який вантаж, навіть логістично, це декілька місяців Сполучених Штатів. Ну, будемо бачити, я сподіваюся, що все-таки нам вдасться знайти якийсь механізм, за якого підтримка Америки буде тривати.
І чи є однією з ознак цього процесу? І сьогодні, до речі, Міністерство оборони США вийшло з офіційною позицією, мовляв, і пояснення щодо того, що пан Гегсет не зможе бути присутнім навіть під час засідання Рамштайну, посилаючись на надто щільний графік очільника Пентагону.
Ну, це очевидно публічна демонстрація того, що вони всіляко будуть уникати залучення Сполучених Штатів до будь-якого формату, окрім політичного. Але я чесно вам скажу, що я би не робив зараз цього великої трагедії. Нам треба максимально втримати США в орбіті наших союзників. В якому це форматі вже буде, в такому воно вже буде.
Угу.
Тут ми не можемо, на жаль, все вирішувати і за себе, і за американців. Дай Бог, що ми за себе могли вирішувати.
Отже, 24-25 червня саміт НАТО буде відбуватися. В принципі, важлива ця подія, на яку нас запросили. Нарешті, це офіційна позиція і офіційне запрошення. Я не просто так кажу нас, бо хто б не їхав, куди не їхав, вони представляють український народ.
Відповідно, тих, хто перш за все на лінії фронту зараз, країна, в якій йде війна, це так треба сприймати завжди. Ну, мені так думається і відчувається. Але зараз дуже багато розмов, пане Володимире, навколо того, якою буде резолюція, умовно, та? І заключення цієї зустрічі, і що там може навіть статися така ситуація, що не буде взагалі згадки про війну Росії проти України та й підтримку військову як таку.
Дивіться, це буде, звичайно, мега неприємна історія для нас, але для нас зараз важливі три речі. Це гроші, це зброя і, безумовно, політичний тиск на Росію в тому чи іншому випадку, зокрема через санкції. Все решта, всі заяви, всі гучні публічні звернення, ну, вони мають другорядну роль. Отримати чергове серйозне занепокоєння чи велику стурбованість того чи іншого питання, ну, це нічого для нас не вирішить. Для нас вирішить гроші, зброя і підтримка, в тому числі санкційна.
І розвиток нашого українського ОПК.
Ну, який насправді, ну, це трагедія, і це, вважаю, це черговий злочин проти держави, коли, маючи всі ресурси з боку Заходу, маючи десятки мільярдів євро підтримки, не збудувати жодного державного заводу повного технологічного циклу, не сформувати жодного державного замовлення на 3-5 років, ну, це диверсія проти країни.
<laughs>
Я по-іншому це назвати не можу.
Бачите, з іншого боку, ми ж і зараз все українство говорить про операцію «Павутина» і так далі.
Ну так, але я би пропонував дивитися трошки ширше, тому що так, ця операція, безумовно, війде в історію, вже війшла, як приклад блискучого проведення і планування, коли дешевою зброєю вражаються стратегічні активи противника.
Угу.
Але на фронті від цього краще не стало. І от завдання Верховного командувача було організувати процес, що забезпечення Збройних сил України, зокрема на передку, є бездоганним або близьким до цього. А краще я не бачу, щоб стало. От я спілкуюся зі своїм побратимом, які на лінії фронту, мавіків немає, FPV немає, ребів немає, автомобілів немає, з БК так, то краще, то гірше. Ну, це кого відповідальність має бути? Байдена, Трампа чи Зеленського все ж таки?
Угу.
Під завісу нашої розмови сьогодні і стріму ще одну тему, на яку я хотів звернути увагу, і, в принципі, для нас це важливо, бо так чи інакше, останнім часом виходить, нам доводиться спостерігати за виборами, виборчими процесами в різних країнах, які для нас є сусідами. Та? Дещо раніше ми говорили про Румунію, активно, звісно ж, стежили за виборчим процесом в Польщі, результат там відомий, але що найголовніше, дуже багато ЗМІ в Україні і не тільки облетіла цитата і заява людини, якій не довіряти, я думаю, в Польщі не може ніхто. Людини, якій Польща, в принципі, завдячує тим, якою вона. І отут я застосую слово «була» до цих виборів. Ну, окей, я одразу заакцентуюсь, це внутрішнє питання цієї країни, і Польщі, зокрема. Але коли говорить і оцінює саме переможця виборів пан Валенса, мені здається, що от якраз на такі речі треба звертати увагу, коментувати і розуміти всю серйозність, а можливо і проблемність ситуації для нашої країни-сусідки. Попри усі заяви новообраного президента Польщі про те, наскільки він чекає зустрічі з президентом Зеленським і так далі, пан Валенса не добирав слова і говорив чисто і напряму. Ця цитата довга, пане Володимире, і, звісно ж, він говорив про демократію, яка базується на цінностях, правда, порядність, повага, і він не асоціював ці речі з тим, про кого він говорив, коли йшлося далі про сутенера, звідника, шахрая, лихваря і брехуна. Далі він сконцентровувався на деяких прізвищах, які можуть очолити ті чи інші інституції, і тоді Польща матиме великий шанс дуже швидко перетворитись на російську колонію. Що найголовніше, чим завершив він ці свої слова і це звернення? Я мушу подбати про себе. Він бере паузу взагалі в оцінках, коментуванні політики і так далі. І він написав «Прощавай, Польща». Мені здалось це доволі хвилюючим.
Я його дуже добре розумію, чесно вам скажу. А щодо польської ситуації, ну, ми мусимо констатувати те, що якщо демократія не вміє себе захищати, якщо демократія займається, знаєте, такими псевдо лібералістичними теоріями, замість того, щоб бути спрямовуючою і чіткою, то ми маємо ситуацію перемоги популістів.
Угу. Угу.
Популістів, які просто займаються фактично захопленням мас електорату, всілякими ідеями, які пасують кожному, а потім абсолютно безвідповідально їх не виконуючи. Ну, пообіцяти – це ж одна річ, а зробити – це абсолютно інша річ. А мені прикро за тих поляків, які переживають за своє майбутнє, бо вони відчувають себе дуже невпевнено. Багато моїх друзів зараз, польських друзів, вони дійсно, як і Валенса, думають про еміграцію. І дуже важливо, щоб новий президент зміг все-таки переконати суспільство в протилежному. Бо ситуація, коли половина країни виїжджає, як у нас тут любить наш президент розповідати, якщо вам не подобається, змінюйте громадянство. Ну, це неправильний вихід для країни.
Спасибі вам за ваш час сьогодні. Я думаю, що багатьом тим, хто доєднається, дійсно буде цікаво.
Дякую за запрошення.
Розмова сьогодні вийшла доволі цікавою. Політик Володимир Омелян був в цій миті на Ютубі Влада Волошина. Друзі, дякую вам за підписку. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ми з вами неодмінно побачимося. І дивіться ефіри, дивіться Ютуб, підписуйтесь, лайк, дзвіночок. Це важливо. Слава вам і слава Україні!